Вітаю всіх і запрошую на заняття з грамоти. Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавими словами. У нашій українській мові є слова-близнюки. Вони звучать однаково, але мають дуже різне значення. Ось, наприклад, ключ для замка, гайковий, ключ пташиний, ключ скрипичний. Правда ж цікаво? Продовжуємо далі. Ручка. Ручка для письма, ручка для дверей, ручка дитяча. Ківі. Є ківі фрукт і є ківі пташка. Кран. Є кран для води і кран для будівництва. Гребінець. Гребінець для розчісування, гребінець у півника та молюск гребінець. Перо. Перо пташине та перо для письма. Вушко. Вушко у голки та вушко у дитини. Коса. Коса у дівчини та коса для того, щоб косити траву. Лист. Лист рослини та лист поштовий. Лава. Лава для сидіння та лава у вулкані. Лисичка. Лисичка тварина та лисичка грибочок. Наша українська мова дуже красива, мелодійна та багатогранна. А я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!